А сила лева в тобі конія року номер один євро б'є рекорди, а от долар навпаки втрачає позицію курс євро зріс до 1 долара 15 центів. Це максимум за останні три роки. Валюта зміцнюється на тлі падіння долара до долара та побоювань щодо незалежності федеральної резервної системи США додаткових. Поштових очікувань зростання оборонних витрат у Європі, зокрема в Німеччині, а долар втрачає в ціні через ризики рецесії та політику тарифів Дональда Трампа. Євро повертає собі вплив у світовій економіці. Про валютні гойдалки та інші економічні питання поговоримо з гостем у нашій студії. Це Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків. Пане Андрію, я вас вітаю в нашій студії. Дякую, що прийшли. Вітаю, пане Олександре, і слава Україні! Героям слава! Пане Андрію, скажіть, будь ласка, що зараз відбувається взагалі з іноземною валютою? Чому все таки євро так стрімко почало зростати, а долар навпаки падає? І що між ними робить гривня? Зміцнюється чи навпаки слабкіше? Дякую за запрошення. Якщо почати говорити про пару євро-долар, то звичайно єдиним чинником на зміну котирувань, якщо я не помиляюся, відносно нещодавно це було 1,05-1,08. А сьогодні ми маємо 1,15, як ви сказали. А це дії, рішення нової адміністрації Сполучених Штатів Америки. І там є цілий комплекс, я вважаю, тому що. Перед 20 січням були такі, знаєте, піднесені настрої. А потім певні заяви, кроки і дії спричинили коливання, спричинили такі, такі події. Тарифи, навіть заяви про тарифи, потім запровадження, потім скасування або відтермінування, як ми це чули цих тарифів. відносно ближчих партнерів, відносно дальніх партнерів. Це все впливає. І звичайно, українська гривня відбуває абсолютно дзеркально, тобто, ми бачимо, якщо в даному випадку це пара євро. Про долар долар дешевшає відносно євро, євро, європейський союз, і євровалюта не була ініціатором цих подій. І гривня автоматично аналогічно від дзеркалі. тобто, фактично, ми спостерігали зниження ціни гривні до долара аж до менше 41%. Гривні за долар, а євро сьогодні а, підріс аж до, 30, до 48 до гривнів. А, ну я думаю, що це скоріш за все буде такий а, його максимум. Я думаю, що національний банк, скоріш за все, регулюватиме ці речі в залежності від тих подій, в яких ми сьогодні живемо. Національний банк регулюватиме. Тут раніше ж відпустили. Він від, сьогодні. Ситуацію. Давайте я так проясню. Після початку повномасштабного вторгнення, починаючи з 2022 року, з. Як Росія напала на Україну сьогодні? головним гравцем, називаємо це так, на ринку валютному є національний банк, і фактично, сьогоднішні показники котирування гривні до долара, гривні до євро забезпечені фактично тим, що міжнародна коаліція допомагає економічно Україні фінансами, тобто ми маємо величезні вливання в українську економіку в межах близько 40 мільярдів щороку, що дозволяє національному банку підтримувати. Гривню до тих показників, які сьогодні є, якщо б ми не мали цієї коаліції держав упродовж цих трьох років. Ми б мали набагато гіршу ситуацію на всіх економічних фронтах, якщо це буде коректно так сказати. Тому сьогодні Нацбанк своїми золотовалютними резервами, які допомагають їм наповнювати наші зовнішні партнери, може втримувати долар на позначці 41-42, в залежності від того, яка яке бачення національного банку Він теж дивиться на звичайно попит і пропозицію, і це теж відбувається сезонними чинниками, і може. То більше продавати з золотовалютних резервів для підтримки іноземної валюти, або менше продавати. А як сезонність впливає на ці процеси? Дивіться, наприклад, березень місяць візьмемо такий нещодавне, те, що відбувалося, у березні підприємства сплачують річні податки. І ті підприємства, які, наприклад, мають валюту, і їм потрібно цю валюту обміняти на гривню, щоб сплатити гривню як річні податки, вони її обмінюють. І таким чином. Кількість а, іноземної валюти на ринку стає більшим, і вона дешевшає, тому що коли товару давайте до іноземної валюти віднесемо сек до товару. Якщо товару на ринку багато, він дешевше. І, наприклад, зворотня історія, коли перед новим роком багато підприємств виплачують більше гривні. Державний бюджет розраховується по тендерам річним. Деякі підприємства виплачують тринадцяту зарплату або інші такі витрати, тобто гривні стає більше, і вона автоматично е, перетікає на валютний ринок, тобто купують люди ну класична історія коли люди хочуть зберегти зберегти купівельну спроможність своїх а, своїх грошей вони хочуть а, така тиха гавань це іноземна валюта для для збереження своїх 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 а, ну якби заощаджень і автоматично попит на валюту призводить до того що вона підростає і в нас ці до речі два показники я завжди рекомендую звертати увагу це червень і січень тобто в січні це пік коли іноземна валюта найдорожча по відношенню до гривні, і в червні класично десь останніх вже років напевно 8 це відбувається. Вона найдешевша. Це і аграрний чинник. Наприклад, коли посівна відбувається, вона продовжується після березня. В квітні ми спостерігали теж, коли експортери заводили аграрії, заводили іноземну виручку, міняли її і таким чином ну, реалізовували посівну, яка відбувається в квітні, там і може, може тривати там до початку травня. А якщо Трамп продовжить свою тарифну війну, прогнозувати не будемо, але от уявимо, що може бути далі, яким може бути долар і євро. Давайте, якщо давайте я би рекомендував не говорити тут долар до гривні, євро до гривні. А давайте попробуємо поговорити про долар і євро між собою, бо тому, що дії Сполучених Штатів Америки вони фактично не стільки стосуються гривневої гривні України, а скільки більше глобальної, скажімо так, гравців. Я думаю, що надзвичайно суттєво просісти долар по відношенню до євро не зможе, оскільки все таки Сполучені Штати Америки, а це країна номер один з величезним запасом міцності. І навіть коли відбуваються вибори, змінюється. Пріоритети або цілі, назвемо це так, або інструменти, яких використовує та чи інша адміністрація для досягнення цих цілей, вони можуть попливати, але не так, щоб знаєте, ми там дивилися на ситуацію. Завтра там долар може не коштувати вже нічого, або там зовсім знецінитися. Ні, я думаю, що може ще впливати на кроки по відношенню до Китаю, по відношенню до Європейського союзу. Там ж до речі, призупинили на 90 днів. А мита по відношенню до деяких країн. А Китай за. До Китая запровадили, а до інших країн відтермінували. І, а... Ми оцінювали, що, скажімо так, долар до євро може ще знецінитися ну, до 1 до 20. Тобто 1,2, наприклад. Зараз є 1,15, 1,20. Це такому, скажімо так, більш негативні, коли будуть більше таких різких негативних кроків. Але точно можу зазначити, що це не означає, що, наприклад, там, не знаю, 1 до 2 чи 1 до 3 знецінення буде. Скоріше за все, це буде в межах, там, не знаю, можливо, ще додаткових 5%, які, які може відчути долар по відношенню, наприклад, до європейської валюти, хоча це по відношенню до всіх валют, ми говоримо, ж долар подешевше. Так я б на що звертав більше увагу, це все таки протистояння сполучених штатів проти Китаю, тому що це боротьба першої і другої економіки світу. Ось тут може бути багато непередбачуваних історій, оскільки, наприклад, Китай володіє великою кількістю державного боргу Сполучених Штатів, і саме як Сполучені Штати мають великий інструмент впливу на Китай щодо і Івестиції і скажем так відтоку інвестицій з Китаю, там же ж підприємства великі, знаходяться. От тут буде найбільша мені здається схватка. Оскільки все таки бажання Китаю, скажем так, стати номером один в світі. Ну воно таке доволі явне. А сполучені штати, ну вони не хочуть, щоб в нас змінилася, скажімо, ця, ця ситуація в, в світі. Тому я думаю, на це найбільше треба звертати увагу, тому що такі країни, як Канада, наприклад, Європейський Союз, інші партнери назвемо так, з західного світу, вони все таки будуть працювати разом. А тоді, як оце протистояння, знаєте, Росія, Китай, Іран, наприклад, оцей цей табір, назвемо так. А проти Сполучених Штатів, оце буде доволі серйозна історія, яка буде мати може мати вплив на все. А на ціни, от як це позначиться на цінах? Так ми дуже багато імпортуємо. і Наскільки я знаю, що е, дуже багато контрактів саме в доларах заключаються, але ми із Європи теж імпортуємо товари. Звичайно, і сьогодні такою основною валютою для національного банку розрахунковуються таки є долар. А на шляху до вступу вступу України до Європейського Союзу, звичайно, це ця пропорція може може змінюватися, і євро може мати більшу частину. Але сьогодні ми повинні говорити про це з розумінням десь в такій середньостроковій перспективі. Тобто, це точно не питання одного чи навіть двох років. Я думаю, що це питання там трьох, можливо, п'яти або навіть і десяти років. Пере Заміщення, назвемо це так. Як це може впливати на ціни? Дивіться, наприклад, якщо ми говоримо про український бензин, ціни бензину на українських заправках і вплив політики? На світових ринках нафти ми це бачимо прямим чином. Тобто, наприклад, нафта здешевшала за останніх кілька місяців близько 9%. Тобто, звичайно, з невеличким запізненням, але і ціни повинні ми надіємося відбитися на наших стелах автозаправних станцій. Тобто, це буде мати безпосередній вплив в плюс. Назвемо це так для українських споживачів. А з іншого боку, ми розуміємо, що наш ворог для нього є нафта ціна на. Нафту це основним таким чинником доходів до державного бюджету Російської Федерації. Тому, наприклад, ми зацікавлені, щоб нафта дешевшала, в незалежності від того, які дії і хто призвів до цих дій до, до цих зниження ціни, тому що це буде прямо відбуватися на Україні, тому що, якщо в тебе немає коштів на ведення війни, то ми, як Україна, від цього будемо тільки вигравати. Тепер, якщо говорити про товари, такі які. В Україні виробляються, наприклад, продовольчі товари, продукти харчування. Звичайно, там вплив іноземної валюти є меншим, оскільки фактично, якщо товар вироблений в Україні з української сировини, в більше звичайно там складова іноземної валюти завжди присутня, бо логістика, яка впливає, то звичайно там буде паливо. Інші, інші речі вони будуть буде просто меншим вплив. І тому, наприклад, ці дії і курс євро-долару на деяку категорію товарів, він не буде мати значного впливу. Тобто ці продукти першої необхідності, вони ніяк не здорожчують? Якщо ми говоримо про продукти першої необхідності, давайте до туди віднесемо і медикаменти. Медикаменти, звичайно, а яка частина є українського виробництва, яка частина купується іноземного виробництва. Тому тут і так ну українське виробництво воно буде мати менший вплив, безперечно, тому що якщо ти не імпортуєш. Цей товар, а виробляється він в Україні. То звичайно, що його вплив буде, буде набагато меншим. Продукти харчування в Україні дуже багато виробляються саме українських, і тому, наприклад, курс євро-долару він має менший, менший вплив на продукти харчування. Але ми маємо також враховувати, наприклад, послуги, наприклад, комунальні послуги або послуги електроенергії. Які у нас в Україні сьогодні є мораторій на підвищення цих послуг, і фактично це. Стримує трошки інфляцію. Якщо цей мораторій буде знятий, то звичайно це буде мати плюс до інфляційних процесів, пане Андрію, у нас буквально залишається хвилинка. Поясніть нам ще, будь ласка, а як вся ця ситуація між доларом і євро позначається на українській е, інфляції? І що взагалі з інфляцією зараз е, інфляція в Україні? Фактично її маховик ще розпочався минулого року в грудні. Навіть може, в листопаді. І ми бачимо, що ті чинники, які розгадують, давайте не говорити інфляція, а називати це Ріс Цін, так буде простіше звучати. Ріст цін в Україні за нашими оцінками в травні вичерпає свої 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 властивості тобто ми сподіваємося що з травня ціни тобто інфляція індекс поживчих цін буде знижуватися і вже аж до самого кінця року тому що головна причина чому ми спостерігали березень квітень і навіть лютий такий приріст динамічний приріст інфляції в україні він був пов'язаний з кількома чинниками які були в минулому році це Акцизи на паливо і на алкогольні і тютюнні вироби другий момент це звичайно українська в травні минулого року Національний банк в рамках своєї пом'якшення валютної політики. Пом'якшував деякі можливості, щоб бізнес міг купувати більше валюти. І звичайно, що як ми на початку програми говорили, що коли більше купується валюти, вона трошки зростає, і це вплинуло на імпортні товари. Тому ці чинники були минулорічні, і ми ну, і Нацбанк фактично він реагує. Він підняв свою облікову ставку, зафіксувавши її на 15,5 минулого рішення. І я думаю, що це буде впливати якраз на те, що стримає ріст цін, і далі до кінця року ну надіємося, що це зупиниться в однознакових показниках. З банк оцінюється в 8,7. Ми не можемо мати такий, скажімо, точний прогноз. Наш прогноз десь в межах 8-10% на кінець року, що в принципі в сьогоднішніх умовах є доволі прийнятним. Дякую вам дуже, пане Андрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні прийти до нас у студію і за те, що буквально на пальцях пояснили, що і як відбувається. Дякуємо вам. Дякую. Я нагадаю. Це був Андрій Дубас, президент Асоціації Українських банків.